Флешмобу молодіжного, заходьте сюди. Друзі, сьогодні більше приймати громадян. Тому то ми не згортаємося. Не вірте всім брехливим чуткам. Спостерігайте за подіями, які відбуваються. Дякую. Студенти, підходьте ближче.
Студенти, молодь, йдіть сюди, now, сюди ближче до сцени. Дивіться, вас дуже багато. Зараз колона йде педагогічного, медичного, політехнічного і схожих навчальних закладів. Це Європа, Україна. Всі дружньо!
Україна – це Європа! Гучніше! Україна! Україна! Молодці студенти! З нами молодь, значить з нами майбутнє. З нами молодь, не кожного дня побачиш цих сивочолих жіночок і таких гарних молоденьких.
Тренінги, лекції, семінари, організовані для вас, молодих людей. Буде в нашому розпорядженні бікборд, де буде відео, фільми. Тому закликаю всіх після навчання приходити на Майдан. А зараз ми вітаємо колону студентів, тільки я не бачу яких. Слово вже пізніше. Давайте, друзі, всі разом. Брат за брата, студент за студента. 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 Друзі, ми з вами завжди боролися за те, щоб Україна стала європейською країною. Тому має наш Віктор Вільно виходить на Майдан. Рівно 10 днів назад побили наших друзів. Тому сьогодні буде акція на підтримку їх. А до слова, друзі, до вас звертається Антон Шемчук. Вітаємо його оплесками!
Україні! Слава Україні! Шановна молоде, шановні студенти, ми хочемо показати, що Тернопільський національний економічний університет разом зі всією Україною ми підтримуємо акції протесту, які відбуваються по всій Україні. І хочемо сказати від всього університету, від нашого студентства: разом і до кінця! Разом і до кінця!
Молодь виходить на страйк. Такі нас міністри внутрішніх справ, які дають накази бити студентів, бити молодь. Такий уряд на чолі з Азаровим, який наші друзі з медичного університету з Африки говорять краще українською мовою.
Я цей вірш-заклик хочу зачитати зараз і сказати, що це безпосередньо він є зверненням до нашої влади, яку ми зараз не визнаємо, а також до Беркуту. На коліна, на коліна перед Україною, на коліна перед Богом зі слізьми. Ти заплатиш за кожну сльозу, що пролила мати над своєю дитиною. Найважче жити в часи змін, а важче ще, кажуть, просто бути людиною. Нам кажуть ще всім стати з колін, а на колінах ми лиш перед Богом з родиною. Так боляче чути скрізь плач із сердець. Як страшно, я бачу пригнічені душі. Хтось б'є тебе в спину, а ти молодець. Витри сльози, не плач, ми з тобою, наш друже. Дякую вам. У мене сльози на очах, я не знаю, просто дійсно, це трагедія, це кривава п'ятниця.